Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я хриплю, так що вибачайте за голос, але відео буде коротким. Сьогодні у відео покажу, що у мене на спицях, чим я займаюся, і відкрию свій календар, але не весь адвентик, не весь, скільки я пропустила, тому що планую через два дні ще одне відео зняти. <clears throat> Тоді відкрию все остальне. І так, дов'язала я свій комплект. Шапочку ви вже бачили, я вже показувала. Це моя гірлянда, яка мені трішки заважає. Зараз технічні проблеми. Купила, дівчатка, такий сніговик і туди кладу все, що мені попадається в адвентику. І так, шапочку я дов'язала. Ношу бомбезно, класна. Залишилося в мене ще оце скільки ниточок, попросила моя дитина її також зв'язати цю шапочку. Тому буде повтор такий самий, тільки буде розмір більше. В неї дуже густе волосся, тому моя шапка на неї малувата. Далі дов'язалися рукавички. Рукавички одягла тільки один раз. <clears throat> У нас тепло, плюсова температура. Нема ще змоги. Надіюся, вже стоять морози. І попрала ж свій хомут. Хомут, не хомут, маніжку. Петельки вирівнялися, пухнасті, класні. Так що такий набір я вже собі приготувала. <clears throat> Так, голосу зовсім нема. Ну нічого. Далі. В'яжуться в мене такі серветки. Дівчатка в рамках нашого дівчата такі дівчата з розпусної пряжі. Зараз покажу. В'яжу такий набор, набір. Отака одна велика. Ну, зараз буду показувати все по черзі. І чотири маленьких. Але я ще не знаю, чи це буде набор із однієї великої і двох маленьких. Оце ж хочу спитати, як краще, чи чотири маленьких і одна велика. Нитка біла, не знаю, яка, не питайте. Це все залишки, розпущена. Зараз я відключуся, вставлю, покажу, а потім буду розповідати.
Дівчатки, в епіцентрі, дивіться, що мене зацікавило. Виш, вишеньки і ціна. До речі, я собі зв'язала брелок, хто бачив, трояндочка. Гляньте, просто бусики. І така ціна. Ну, тут ще мішки. Мішки можна зв'язати самому, але ціна на мішки капець. Просто стою біля центру цього, господи, стенда з брелками. То це вам вишеньки.
До речі, тут в'язані шапки, але ціни я не бачу, скільки вони коштують. А, є, ось дивіться. Оце п'ятсот, ось п'ятсот вісімдесят шість гривень. Гляньте, яка. Капець, да? Ота вісімсот двадцять, оця роз-, ро-, розова. Оця, оця ось. Зараз глянемо, скільки. Так, я в епіцентрі, якщо що, звуки. Ця стоїть п'ятсот вісімдесят шість. Що ми не можемо самі зв'язати? Це з паєтками. Паєтки маленькі, дуже ріденькі, але ціна п'ятсот вісімдесят шість. Ось от вам і тренд. Далі шарфи. Ось є ще. Боже, я сковорідкою. Щас, підождіть. п'ятсот вісімдесят шість. Взяла собі сковорідку і календарики. Календарики на подарунок, сковорідку собі. <laughs> Ну, це якщо, якщо що. Дівчатка, ще ідея для подарунка. Дивіться, який в'язаний пряник, в'язаний круасан і їхні ціни. Ось, пожалуйста, сердечко. Це менший пряник. Ось манюнький воно. Великий пряник. Ідея для подарунку.
Так, дівчатки, творю. Що у нас розпусна магія, да? У мене клубочок. Ось де воно. В'язала в три нитки. Я навіть не пам'ятаю, що це було. Я його розпускаю, розділяю три нитки, ось три клубочка, і з однієї в'яжу. Це буде, надіюся, в мене буде така серветка-букет. Не знаю, чи вийде, чи ні, ну поки що це. Дуже багато часу затрачається на те, щоб розпустити оці з трьох нитки, зробити три клубочка. Що в'язала, взагалі не пам'ятаю. Вообще. Що це було? Ну, оскільки у нас розпусне в'язання, тут що хочеш є. Це в мене просто кульок, пакет з білими нитками. Тоже все розпущено, все ось. В общем, рубрика «Розпусне в'язання старої пряжі, нове життя». <laughs> Така рубрика «Старі пряжі, нове життя». Все в'яжу.
Так що не знаю, яка ниточка, щось в'язала, не знаю, що зв'язала. Мені, в мене там ще є клубочок один, то в мене вийшло чотири маленьких
Отак. І одна велика. Велика серветка, тільки оце ж тепер думаю, як краще його скласти. Скласти по дві одним набором, тому що мені треба два набори. І я не знаю, як мені краще його скласти. Це буде отак. Ну, самі розумієте, отакого плану воно буде замотуватися. Ось. Отакий букет. Ще планую зв'язати сюди корзинку, щоб вона в ній стояла. Але за корзинку ще під питанням, подивлюсь, яка, якщо ниточки знайду. У мене десь є, але я навіть не, поя... не, не, не уявляю, де я їх могла діти. І отака в'яжеться. Чого розпусна пряжа? Тому що розпускаю я, <clears throat> хто дивився вступ дівчатка, такі дівчатка. До речі, вся інформація буде в інфобоксі. Під низом заходьте, дивіться, голосу зовсім <laughs> немає, ну, терпіть. Покажу, іначе зовсім нічого не покажу. <clears throat> Вся інформація в інфобоксі. Я показувала, що я буду розпускати таку, то це одне з яких я буду розпускати, яких я розпускаю, я прямо ниточку ось не відриваючи. Де вона в мене? Ось. Прямо не відриваюча ниточка, прямо в'яжеться. І в'яжеться це вже така в мене обв'язочка. Перше коло я зробила, це вже друге коло роблю. Гачок у мене кловер настоящий, то я купляла кловери з Тему, ну, типа кловери. один і сімдесят п'ять. Ну, не знаю, мені зручно ним в'язати. <clears throat> Можна, треба було більше в'язати, не знаю, але я так в'яжу. І квіти будуть також розпускаю. Ще не розпускала, буду в'язати прямо з цього. Я надіюся, що в мене на квіти хватить. <clears throat> Я не знаю, чи в мене ще така є, я подивлюся. Ниточка повинна бути. Якщо не хватить, тоді буде рожеве з голубим. Ну, в общем, не знаю, поки що це не розпускатиму, бо у мене ось на обв'язочку пішло половину цієї. Так, обв'язочка набагато менше йде, чим будуть у мене квіти йти. Я думаю, цей набор ви, все, ви всі бачили, він дуже багато і в Пінтересах, і в інтернеті вже скрізь. То оце тепер в мене така думка, чи зробити одну велику, дві маленьких, чи чотири хай залишається. Тому такі в мене розпуски. Я вже вам покажу потім в готовому варіанті те, що в мене виходить, тому що я не знаю, як воно буде виходити. І ще в мене зараз покажу, є задумка одна. Задумку я буду в'язати з цього світера, <laughs> якого розпускаю. Сьогодні відео в дівчатках такі дівчатках в основному буде. Буде в мене розпуск цього рукава. Тільки в мене буде моя задумка, мабуть, у дві ниточки. І буду я також в'язати ще одне, але це вже буде слідуюче відео, тому що я не встигаю нічого робити поки що. Поки оце серветку доробляю, це подарунок, буде подарунок. Подарунок на Новий рік подружки. Це, думаю, зробити два одинакових, ну, буду дивитися. Чи два одинакових будуть, чи оце дов'яжу два вже. <clears throat> Так що оце те, що в мене зараз на спицях в'яжеться. Мені подобається, до речі. Не знаю, як вам, мені дуже подобається. Кому потрібно, можу такий малесенький ем ка зробити огляд. Дуже все в'яжеться легко. Тут стовпчики з накидом, тут така обв'язка. Я видивилася все з Тіктока, як там в'яжеться, тому хто хоче, будь ласка, це вже як покажу готовий варіант з квітами, то квіти і листочки все з одного відео я в'яжу. Тут таке ось такого плану листочки, тут будуть квіточки. Ну, це все побачите потім. Так, це таке, що на спицях. І <clears throat> давайте я зупинилася на чотирнадцятому. Сьогодні в мене вже двадцять перше, залишається три дні до Різдва. Але я поділю, давайте до вісімнадцятого відкриємо і остальні ми відкриємо вже пізніше, тому що я планую ще через два дні зняти відео, і мене тоді знову не буде <laughs> довго. То Різдво я, на Різдво я не буду вдома, це точно. Ну, тобто двадцять п'ятого буду вдома, двадцять четвертого вдома мене не буде. Так що давайте, що в мене чотирнадцяте моя ячейка, календар від Лариси, різнокольорова мозаїка, наша фея українська. Ой, а це я знаю, рахівник рядів. Я знаю, навіть я дивилася, як ним користуватися, але, дівчатка, я ще не вмію. Я знаю, що це кожен ряд в'яжете перший на одинички, на другий, на третій, а потім, коли вже ви переходите <clears throat> до десятого, як вже вам треба одинадцятий-дванадцятий ряд, ви перечіпляєте, ну, по ідеї, повинна оце бути перечепка. А, ось, ось воно, мабуть, мінусовка. Перечіпляєте, хоча я не знаю, тут не видно. А, ну да, ось. Перечіпляєте оце, наприклад, якийсь маркер на другий, і у вас буде вже двадцять другий, там двадцять перший ряд. От класна штучка. Ну, у мене нема. Лариса, дякую, така. Подивлялася, подивлялася, дивилася, як нею користуватися, але собі купувати я так і не купила. Дякую вам велике.
Ой, клас. Тепер п'ятнадцята в мене ячеєчка. Я не відкривала. А тут, а що тут? Ой, а це, я думаю, блокатори для спиць. До речі, мені дівчатка написала, як користуватися тим всім, що я цей. Ну, підождіть. Ну, для спиць, я так надіюся. Ні, не для спиць. Дівчатки, що це таке? Напишіть мені, <laughs> будь ласка. Для чого це? Чи може це отак? Так, так. В общем, я, я знову не знаю, що це таке. Тут мені е, Ксюха написала, як, що це таке тут. Котики, магніт для голочок щось. Я не знаю, яка з них сюди, мабуть, встромлять. Ну, в общем, треба передивитися. А оце що таке, я не знаю. Але воно таке прикольне, миле. <laughs> Лапочки, котолапочки маленькі. Так, шістнадцята конячка, яка в мене завжди хоче відкритися, я їй не даю. І що це в мене? Знову в мене такий кіт. До речі, це кіт точно на магнітику. Так, оце так. Оце, я думаю, точно, що магніт для голок. Як він прикручується, я ще не знаю. А ось все, дивіться. Магніт для голок це точно. О, Боже, так мило, і такий котик, гляньте, який класний. Дякую велике. Точно, що тематика котів. Ну, треба ж так придумати. І що ми? Давайте вісімнадцятий, ой, сімнадцятий день. Пропустила, казала кожен день. До речі, я вже державний іспит здала на вісімдесят сім балів. З мене, спасибі Богу, досталь. Так, а це, я не знаю, що воно прокручується, але це така брошка, дивіться, яка вона класна. Я надіюся, вам видно. Зараз я встану, бо я бачу, що я вам знімаю. Ще така гарнюня з котом, дівчинка з котом. Краса неймовірна. Боже, Ларисочка, дякую вам велике. Якось тоді треба розібратися, як одягати. Вона виблискує. Дуже дякую. Так, ну і вісімнадцять вже ж відкриємо, тому що залишимо ще на потім трішки. Щось велике. А це ці, <laughs> боже, які милі.
Бірочки. Бірочки на одяг. Так, стоп, щоб не погу. Гляньте, дівчатки. Боже, це я сестрі точно всуну. Вона мене така кошача мама. Дівчатка, бірочки на одяг, кожані. Стоп, усьо, гляньте як. Гля, боже, яка краса. Це що так? Клац. Клац. Гляньте, які чудові. Краса. Боже, дякую вам велике, гляньте. На болтиках. Така милота. Боже, Лариса, дай вам Бог здоров'я. Така краса. Так, все, на сьогодні не буду відкривати, хай в мене ще залишиться на два відео, п'ять рядочків, п'ять позицій, а може на одне. І все, все. Дякую, що ви мене витерпіли з моїм голосом, того що більше я розмовляти не можу, у мене <laughs> сили нема. А я через день постараюся вам ще одне зняти і випустити, от відкрити ще, і подивимося, чи в мене хватить <clears throat> можливостей і часу дов'язати мені оці гарнюні салфетки. Дівчатка розповідають казки при розкритті адвента. Я вам нічого не розповідаю. <laughs> У мене зараз не те. Я здаю свій іспит. Іспит здала, залишився захист моєї магістерської. Все, на все добре. Дякую, що були зі мною, а ми зустрінемося.